Кольоровий, цікавий та доступний для всіх дітлахів. На території обласної дитячої лікарні відкрили перший інклюзивний майданчик. Тут є пандуси та поручні, все, що дозволяє брати участь у грі малюкам з особливими потребами. Орієнтований він передусім на маленьких пацієнтів в відділенні реабілітації та неврології. Тепер після всіх медичних процедур під наглядом педагогів вони зможуть з користю проводити час на свіжому повітрі.
В нашій лікарні першим етапом було відкриття відділення реабілітації для дітей з обмеженими можливостями. А це, по суті, довершення, є другий етап. Він є важливий тим, що зайняти цілий день дитину, яка завершує свої процедури з 10 десь до 1-2 години дня, а в другій половині дня діти свобідні від чого, і батьки будуть мати змогу з ними під'їхати візочками, провести за ручку, ще більше, більше піднімати такий бадьорий настрій у дитини.
Встановили майданчик силами благодійників. Щоб зібрати кошти, вони реалізовували різноманітні проекти, проводили доброчинний концерт. Загалом, аби накопичити необхідну суму, знадобилося декілька місяців. Кажуть, на Прикарпатті таких ігрових зон досі не було, і на території медзакладу розташували його не випадково.
Тут перебувають різні дітки, і їхні сірі і так без того сірі дитячі будні, які вони постійно кожного дня бачать в лікарні, їх треба чимось зробити кольоровішими, тому що кожна крапельниця, кожен укольчик для них це дуже боляче сприймається. Ось такий кольоровий дитячий майданчик з різноманітними фігурками, з різноманітними гойдалками, забавлянками трошки допоможе їм.
Щоправда, одразу випробувати майданчик малечі не вдалося, перешкодив дощ. Втім, щойно дозволить погода, діти зможуть оцінити всі переваги ігрової зони. До речі, у лікарні розмірковують про ще один проект для дітей з особливими потребами, а саме будівництво басейну. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.